Привіт-привіт, дорогі раки! Мене звуть Viktoriia Pazhyna і я підготувала для вас місячний прогноз Таро на червень. Одразу хочеться сказати, що цей місяць стане для вас місяцем емоційного перезавантаження та нового старту. Загальна енергія місяця – це у нас карта Смерть. Це говорить про те, що червень для вас місяць трансформації, прощання і якогось глибинного оновлення. Деякі речі, які ще ви тримаєте, можуть відійти. Це може бути якийсь старий біль, якісь старі захоплення, якісь старі ролі або якісь ілюзії. Цей аркан очищує простір для нового, для того, що вже вмерло і не потрібно його нести з собою далі. Якщо ми подивимося вашу роботу та реалізацію, тут у нас десятки мечів, ще одна карта змін і трансформації. Вона говорить про те, що у роботі можливе завершення якогось проєкту, роботи якоїсь, або це може бути кардинальна зміна напрямку своєї реалізації. Це той кінець, який спочатку може здатися болючим. Скоріше за все, якби ви відчували, що завершення вже скоро, і ось настав той момент, коли терпець вже урвався, і час звільнятися від цього тягаря. У стосунках та емоціях у нас туз жезлів. Туз жезлів, незважаючи на переломну енергію у роботі, говорить про те, що у серці у нас загоряється новий вогонь. Це може бути нове захоплення, відновлення пристрасті, емоційна ініціатива, можливо, ви закохаєтесь або хтось вам сподобається, хтось або щось може увійти у ваше життя, і завдяки цьому у вас з'явиться нова енергія, яка буде вас надихати. Також оновлення енергії і пристрасті відбудеться і у тих, у кого вже є наявні стосунки, вони якби оновляться і запалиться оцей внутрішній вогонь. Тому дозволяйте собі надихатися і виявляти свої бажання.
По здоров'ю і тілу у нас королева кубків. Королева кубків говорить про те, що наше тіло потребує турботи, ніжності, м'якості. Це про наше емоційне тіло, коли всі емоції затиснуті, і вони проявляються через фізику. Дозвольте собі поплакати, відпочити, почути себе. Тут дуже радиться, якщо вам немає кому виговорити ці всі емоції, то виписати їх, от просто кожен день сідати і виписувати все, що ви відчуваєте в даний момент. Тому що ваше тіло чекає, коли ви скажете: я бачу тебе, я відчуваю тебе, дякую тобі, моє любе тіло. А ось виклик нашого місяця – це король кубків. І коли ми щойно говорили про виплеск цих емоцій, яке потребує наше тіло, то король кубків говорить про те, що треба ці емоції викидати контрольовано, тобто залишатися емоційно глибоким, але не зливати ці емоції хаотично. Треба навчитися керувати цими емоціями. Якщо ви вже, наприклад, виписали ці емоції, то впродовж дня ви не будете зриватися на родину або плакати під якийсь фільм, бо ви вже залишили ці емоції на папері. Тому чутливість – це ваша сила, але дозволяйте їй бути мудрою. Підтримка червня для вас – це четвірка жезлів. Четвірка жезлів говорить, що ваша підтримка – це у вашому домі, у ваших близьких, у затишку, у якихось маленьких радостях. Це карта стабільності, теплого кола, кола такого спільного святкування, знаходження у просторі, де тебе приймають. Таке собі душевне гніздо, і ось воно вас підтримує. Знайдіть, де це коло, яке вас так огортає і підтримує, і наповнюйтеся там. Порада на червень для вас – це вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів говорить, що продовжуй вкладатися, практикувати, працювати над собою та своїми справами. Це не час швидких результатів, це час, коли треба відточувати свою майстерність маленькими стабільними кроками йти до великого-великого прориву.
Тому увага до деталей і без поспіху. Якщо ми підсумуємо, для раків у червні відбудеться значний етап завершення чогось старого і відкриється шлях до нового, до такого справжнього оновлення. Емоції не наш ворог, але варто скерувати їх у таке правильне русло, щоб вони не заважали нам жити життя. Відкривайтеся новому у коханні і стосунках. А дім і рідні – це ваш ресурс і опора. Вітаю вас, раки, з початком літа. Бажаю вам казкового червня і легкої трансформації та оновлення. До зустрічі! Пока-пока!